Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Сьогодні розглянемо синоптичну ситуацію на завтра, середу двадцять п'яте червня. І розпочнемо з заходу нашої країни. У західних областях пануватиме помірна хмарність протягом усього дня. Та у Волинській і Рівненській областях очікується дрібний дощ впродовж дня. В інших областях західного регіону без опадів. Температура вдень на Волині та Рівненщині підніметься до плюс двадцяти чотирьох градусів. На Львівщині, Івано-Франківщині, Тернопільщині та Хмельниччині до плюс двадцяти восьми градусів. Та на Закарпатті і Буковині буде спекотно до плюс тридцяти одного градусу вдень. Вночі температура повітря опуститься до плюс чотирнадцяти, плюс шістнадцяти градусів. Вітер північно-західний зі швидкістю близько чотирьох-шести метрів на секунду. На півночі очікується вдень близько плюс двадцяти двох, плюс двадцяти трьох градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до близько плюс тринадцяти градусів. Протягом дня небо переважно захмарене та час від часу можливий дрібний короткочасний дощ. Але він буде незначним. Вітер північно-західний п'ять метрів на секунду. У центральних областях хмарно з проясненнями протягом усього дня та опадів не прогнозується. Температура вдень близько плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до плюс шістнадцяти градусів. Північно-західний вітер зі швидкістю близько п'ять-сім метрів на секунду. На сході країни доволі тепло і сухо, та не спекотно. Вдень очікується до плюс двадцяти чотирьох градусів. Вночі температура опуститься до показників близько плюс сімнадцяти градусів. Повітря відносно сухе, хмарність помірна. Вітер переважно західного напрямку зі швидкістю чотири-п'ять метрів за секунду. Південні області зустрінуть середу спекотним та майже безхмарним днем. Тут стовпчики термометрів протягом дня піднімуться до плюс тридцяти одного градусу. Вночі опустяться до плюс вісімнадцяти градусів. Небо практично ясне та сонячне. Опадів не передбачається. Вітер південно-західний легкий три-чотири метри за секунду. А на сьогодні все, друзі. Дякуємо вам за перегляд. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та залишати коментарі. І на все добре!